Проси інтерв'ю.
Переходьте всі вечірком, буде класно.
Вчися від мене, політик.
Дякую вам. І шляхами
Давайте, ідіть, вставайте он туди.
Давайте я подержу.
Ексклюзивно для ЛьвівДепо. Ну, мене буде чути.
Ви не замерзли, зірочки.
Все. І ще один разочок, будь ласка. Ідіть, сфоткаю вас.
Давайте, давайте.
Ой, підождіть.
Дівчатка, ви молодці. Оцей мальчик в кепочці, ходіть до нас, що ви там стоїте?
Я? Я теж в кепці. І ти в кепці.
Всі в кепочці, я не знаю.
Не того мальчика. Не старшого хоч.
Але того, да.
Ви застидали чоловіка.
Цього? Жінка забрала.
Його жінка забрала, ви його не застидали.
Ви напевне так.
Якби не жінка, то би забрали.
Циганський ансамбль «Табір», запальні циганські пісні та танці, яскраві циганські костюми сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка. Квиточки на концерт продаються.
Чи постой за дядю Богдась.
А в Дрогобич коли приїдете? Ви обіцяли.
А ви не кличете, казали, що вас закрито там все.
Давай, о. А ну, можна
А що?
Але ви не наберете людей.
сфотографувати? Можна сфотографувати, будь ласка.
А чого ви так знаєте?
Ви скажіть.
Давайте спробуємо.
Багато приїжджає. Я з директором трошки спілкувався. Я думаю, що
Дякуємо.
місто більше, але тут приїхали відпочити.
А що, між дівчатами так ніхто і не ліг? Всі стають тільки.
Сьогодні циганський ансамбль, шоу
Театр Табір з великою вокальною програмою.
А ти шпіон?
Ти маєш на увазі на тому, так?
Курві син був,
Красивий парень, кудрявий.
Та ти так сидів працював, вирішив не відволікати.
Та-та, ти думаєш, що будеш мішати. А сам танці дуже я врізки поробив на цей, на кліп.
Я бачу, так.
Ну, не залітаю танці.
Ну.